Дорогі друзі, зазвичай новорічні та різдвяні свята асоціюються зі світлими, теплими, радісними почуттями у сімейному та родинному колі. Ми живемо у найкрасивішій країні, багатій та неповторній Україні. Традиції та віру бережемо, бо мир та добро несемо. На порозі Нового року та Різдва Христового згадаймо слова Святого Письма від апостола і євангелиста Луки. Слава вишніх Богу, і на землі мир, і в людях благовоління. Саме такими словами славословлять Бога ангели. А ми на землі, лише прославляючи Творця, зможемо отримати довгоочікуваний мир в нашій країні. Від щирого серця та разом з колективом Центру надання соціальних послуг Почаївської міської ради хочу подякувати усім ветеранам, військовослужбовцям, службовцям, духовенству, медичним працівникам, волонтерам, вчителям, працівникам соціальної сфери та іншим, причетним до спільної праці у досягненні єдиної мети. Дай Бог кожному міцного здоров'я, терпіння, віри, надії та любові.
Звістка про народження Христа несе радість та надію у кожен дім.
Нехай новонароджений Ісус почує усі наші молитви та благословить кожного.
Бажаємо миру нашій батьківщині.
Міцного здоров'я вам та вашим рідним.
Благословіння Божого,
любові та милосердя,
сили та сумління у вашій роботі.
Щоб всі мрії здійснювались.
Бажаємо доброї вдачі, натхнення й тепла.
Щоб ніколи не знали ви зла.
Посміхайтесь, цінуйте усіх,
хто дарує вам радість та сміх.
Хай любов у житті вашім буде.
І багатство велике прибуде.
Бажаємо радості, достатку
і у справах всіх порядку.
Творчого вогнику, віри, наснаги.
Щедрості серця, людської поваги.
На довгих стежках вашої ниви будьте завжди ви щасливі.
Нехай радість Різдва Христового та Нового року увійде в вашу оселю та сім'ю разом з добрим світлом сподівань на краще.
Та несхитною вірою в ідеали милосердя.
Благополуччя хай поруч іде і успіх за собою веде.
Вдосталь грошеняток, хай переслідує достаток.
І ще раз здоров'я вам найміцнішого.
Кохання найщирішого.
Друзів поруч надійних, а начальників Спокійних.
Ще бажаю вам терпіння.
Щоб було завжди везіння.
Життя хай дарує чудові моменти.
Яскраві емоції, гарні презенти.
З Новим роком та Різдвом Христовим!